Вітаю, друзі! 28 квітня. Сьогодні і настав той день, коли я з вами починаю говорити про свободу слова в Україні. Так, в умовах війни говорити про це доволі складно, але актуалізована мною, в тому числі проблема, ну, у мене в телеграм-каналі, до речі, я писав чимало про те, що телеграм-канал в Україні можуть закрити, вона сьогодні набула нового дихання, ця тема. Бо міністр культури та інформаційної політики України Олександр Ткаченко якимсь дивним чином давав коментар з приводу майбутнього телеграм-месенджеру в Україні для дуже поважного видання «Інтерфакс Україна». Ну, ви розумієте вагу. Чому це прозвучало? Що він сказав? Чи закриють Телеграм в Україні насправді? Я вам зараз спробую пояснити власну точку зору, тому з вас лайк, підписка, ну і, звісно, поширюйте відео друзям, щоб ми були озброєні. Бо цю інформацію треба знати і врахувати в подальших наших комунікаціях. І так, сьогодні Ткаченко дає інтерв'ю Інтерфаксу України, і там йому ставлять якимсь дивним чином запитання про те, а чи не вважаєте ви, що в Україні потрібно закривати Телеграм? Він сказав наступна цитата, я її даю дослівно, ну, щоб не було маніпуляцій. Телеграм створив у собі спільноту, яка закрита від суспільства. Тоді як усі медіа, що підпадають під закон про медіа, який, до речі, набув сили 31 березня цього року, про нього я скажу в кінці цього відео, відкриті, відомі їх власники, є певна звітність тощо. Тому Телеграм – це питання, яке потребує реально експертного обговорення. Про закриття він не сказав, ще раз наголошую, але натякає на те, що от саме цей месенджер, в якому публікується дуже багато повідомлень, швидко, оперативно, вони не підпадають під закон про медіа. Скандальний закон, який ще обговорювали до початку широкомасштабного вторгнення, і я навіть там не одного разу в студіях різних телеканалів про це говорив, було купа до нього зауважень, його дещо підрихтували. І що далі говорить Ткаченко саме про Телеграм? Плюс цієї мережі він визнає це швидкість донесення інформації. Просто ну шалена швидкість, це направду так і є. Якщо зважати після широкомасштабного вторгнення, то Телеграм дуже серйозно зріс і, наприклад, там оповіщення про ракетні загрози і таке інше через Телеграм вони надходять дуже швидко, він направду зручний. Але є проблема інша, про яку говорить Ткаченко, тут я поділяю його думку, це анонімні телеграм-канали. Ну, до прикладу, ви знаєте мій, він персоніфікований. Він і так називається – Клочок. Я вам дякую, що ви там підписані, що ви долучаєтесь до зборів, бо саме цей канал дає мені можливість забезпечувати діяльність невеличкого нашого благодійного фонду, допомагати хлопцям ЗСУ, і чимало моїх колег і інших здійснюють це публічно. Але є чимало і анонімних телеграм-каналів, де можна писати все, мать-перемать твою дивізію і так далі, там безпідставно когось звинувачити, і за це тобі ніякої відповідальності, бо встановити контакт з власником телеграм-каналу складно. Тут я з Ткаченком абсолютно погоджуюсь. Тому він говорить, що про закриття зараз мова не йде, але про певне регулювання, яке в тому числі визначається і згаданим мною законом про медіа.
Інша вада, на яку зважує Ткаченко, це те, що телеграм-канали збирають кошти. Так, дуже багато анонімних телеграм-каналів збирають просто неймовірні суми. Вони часто доходять до мільйонів гривень, і збирання може тривати там, ну, буквально добу, півдоби, годину. Куди йдуть ці гроші, як йдуть ці гроші, нам невідомо. Часто вони звітують про використання цих грошей, ці телеграм-канали. Ну, рідко коли хто публікує чеки, я, наприклад, не бачив. Ми навпаки, скажу вам відверто, кожна наша покупка, вона звітується обов'язково. Що стосується збирання коштів на благодійний фонд, він, до речі, офіційно зареєстрований. І тут, звісно, є якесь підґрунтя говорити для того, а можливо, збирають шахраї. Є і такі випадки, однозначно. Також відомство, наголошує Ткаченко, саме Міністерство інформаційної політики та культури запрошувало соцмережу до діалогу. Саме того Дурова, адміністрацію телеграм-каналу, але, як запевняє Ткаченко, телеграм-канал на контакт не йде. Ну і наступна річ, яку він прокоментував, це що стосується багатьох закидів, які були в ЗМІ, про зв'язок Телеграму з російськими спецслужбами. Ну, ви, мабуть, знаєте, я вам не відкрию секрет, що розробником телеграм-каналу, його власником є некий Дуров, який свого часу створив ВКонтакті, яке потім у нього забрали. Дуров дуже тісно співпрацював з російською владою, але Ткаченко сказав, що в нього немає точної інформації, що Телеграм таки точно співпрацює з російськими спецслужбами. І тут логічно виникає запитання, чому тоді закривають телеграм-канал? Повернуся до знову анонімних. Мені так видається, що це є основна проблема в тому, що влада не може контролювати <clears throat> телеграм-канали, встановити, хто саме їх створює, притягнути до відповідальності за публікацію недостовірної інформації або інформації, яка принижує честь і гідність влади і таке інше. В умовах війни, звісно, таке регулювання воно допустиме. Але в якій формі воно буде проявлятися, Ткаченко не пояснює. <clears throat> Втім, ця дискусія взяла свій початок трішки раніше, але буквально два слова про те, наскільки величезний телеграм-канал у світі. Ну, нещодавно російський месенджер, так дуже часто ви можете зустріти саме таку словесну конструкцію, таку характеристику цього месенджера, російський месенджер став другим за розміром сервісом обміну повідомленнями у світі з часткою 31%, обігнавши Facebook Messenger і поступається лише WhatsApp. WhatsApp дуже класний месенджер, я також його люблю, він, правда, зашифрований, він має більше захисту, але, до прикладу, вести в ньому канал, як то в Телеграмі, ну, дуже складно, незручно. Навіть у Viber гірше її вести, але все ж таки я створив свій і Viber канал про всяк випадок. Він є точною копією Телеграму, тому принагідно запрошую вас на нього підписатися.
Посилання ви знайдете під цим відео. Підписуйтесь про всяк випадок. Далі, якщо говорити про аудиторію телеграм-каналу, то нещодавнє дослідження групи «Рейтинг» соціологічної, яке було проведено в лютому 2023 року, цього року, показує, що за останні 15 місяців, фактично з початку широкомасштабного вторгнення, ми почали дуже активно долучатися до нього, до різного типу телеграм-каналів. Ну і популярність зросла настільки, що це просто неймовірно. Вона зрівнялася з телебаченням з 11 до 41%. 41% українців отримують інформацію з Телеграм. Це зручно. Це направду зручно. Вони обирають свої улюблені, читають там новини, ти все знаєш, ти орієнтуєшся інколи. Просто-напросто не треба тобі шаритися по різних сайтах і таке інше, збирати, де купа непотрібного тобі сміття, і ти просто-напросто довіряєш комусь, і тобі не треба нічого фільтрувати. Це окей. А з урахуванням того, що телебачення впало в своїй долі донесення інформації з 53 до 43%. Тобто Телеграм 41, а телебачення 43%. Звісно, ситуація з телеграм-каналами в різних країнах, вона різна. Дискусія про закриття ведеться. От, до прикладу, у Бразилії суд вирішив заборонити телеграм-канал, оскільки він не надавав федеральній поліції всі дані про неонацистські групи. Мотивація правильна, нібито, бо треба все-таки обмежувати неонацизм, це абсолютно логічно. Дуров сказав, що він буде з Бразилією сваритися, судитися і домагатися, щоб його месенджер в цій країні все-таки залишився. Але останні пару тижнів, ну я б сказав би навіть дещо більше, в інтернет в українському ведеться активна дискусія стосовно того, чи закривати взагалі телеграм-канал, чи не закривати, чи він небезпечний, чи він безпечний. І цю дискусію підняв засновник компанії PetCube Ярослав Ажнюк. Чому він, я не знаю. Компанія PetCube, можливо, хто не знає, та й думаю, що, мабуть, багато хто з вас не знає, вона займається розробкою гаджетів для домашніх тварин. Так, вони дотичні до IT-технологій, наскільки вони дотичні до інформаційної політики в Україні, мені сказати складно, але врешті-решт на «Українській правді» з'являється блог десь місяць тому Ярослава Ажнюка, і потім там він ставить запитання про те, а чи треба, щоб був Телеграм в Україні, до керівника головного управління розвідки і до міністра цифрової політики Михайла Федорова. Обидва дуже швидко відповідають. Буданов каже, що Телеграм – це взагалі проросійський месенджер, а Viber спеціально, там ще згадує Viber, був створений як шпигунська мережа. Федоров сказав, що нам треба це питання вивчати. Він так делікатно відмовчався, але каже, ми будемо цим займатися, з'ясовувати, чи має телеграм-канал зв'язки з російськими спецслужбами. Тобто це він бере до уваги. Дивно, з'являється блог на «Українській правді», потім він розкручується по інтернету, ЗМІ, його коментують навіть функціонери, очільник ГУР, очільник Міністерства цифрової політики. Якийсь збіг обставин? Не думаю. Швидше за все, це було сплановано, ціленаправленно для того, щоб все-таки вжити певних механізмів регулювання до цього месенджеру. Ну, а Viber відповіли На слова Кирила Буданова наступним чином, що додаток, який був створений ізраїльтянами свого часу, потім проданий японцями, і зараз японська компанія Rakuten контролює його. Вони є його власником, і вони сказали, що Viber був створений, наголошую ще раз, цитата, це їхній офіційний коментар, чотирма ізраїльськими співзасновниками ще у 2012 році та не має жодного зв'язку з будь-яким урядом. Будь-яке протилежне твердження є хибним і необґрунтованим. І вони сказали, ми готові спілкуватися із українською владою, щоб довести, що Viber він є безпечним. Тим паче вони наголошують на тому, що дзвінки та чати в Rakuten Viber, ви, мабуть, бачили це уже словосполучення, не просто Viber, за замовчуванням є захищеними наскрізним шифруванням з 2016 року. Це означає, що ні треті особи, ні співробітники Viber не можуть перехопити та розшифрувати чати та дзвінки, на відміну від Telegram, бо таких випадків, направду, дуже багато. А згаданий мною закон про медіа, який вступив у силу 31 березня, має певні механізми регулювання діяльності месенджерів в Україні, хоча вони чітко не визначені, вони мають рекомендаційний, а не зобов'язальний характер. Для того, щоб зобов'язати, треба змінювати чинне законодавство. Я думаю, що влада може до цього вдатися або в умовах воєнного часу, наприклад, буде наполягати на тому, щоб телеграм-канали були виключно персоніфіковані. Поки що законом немає такого зобов'язання, але дискусія вона не випадкова. І цей коментар Ткаченка сьогодні в інтерв'ю для Інтерфаксу наробив чимало переполоху, і його активно обговорюють. Я не випадково вам це доношу. Тому, друзі, щоб бути на зв'язку, про всяк випадок, підписуйтесь на Viber. Зверніть увагу, що фактично всі міністерства та відомства України мають свої офіційні Viber-канали, які навіть більш потужні, ніж Telegram-канали. Тому в один момент це все може схлопнутися в телеграм-каналах, але ми матимемо комунікацію в інших альтернативних соціальних мережах. Чому Буданов так негативно відгукнувся про Viber? Мені зараз складно сказати. Та й сам він не пояснював. Але будемо слідкувати однозначно, тому що ця дискусія набирає обертів. І коли мені хтось із коментаторів у чаті в Телеграм написав, що я несу повну ахінею ще 2 місяці тому, коли наголошував на тому, що дискусія ця буде тривати і нарощуватися. Ну от, будь ласка, маємо те, що маємо. Підписуйтесь на мій YouTube канал, на Viber підписуйтесь, на Telegram, хто не підписався. Я думаю, що він залишиться. Принаймні, в мене для цього є всі підстави зробити, там все прозоро і знають, хто його веде. Підписуйтесь на мої інші соціальні мережі, я там також буду з вами спілкуватися однозначно. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!